Пішла стіна боком, бачите, і коли двері відкриваються, постійно є ризик, що, не дай Боже, щось там увалиться і ще на когось впаде з пацієнтів.
Світлана Михайлівна показує тріщини, які з'явилися декілька років тому, але сильно збільшуватись почали лише останні півроку. У кабінеті кардіолога шафа притримує стіну, аби вона не завалилася. А зі стелі вже не раз падала штукатурка просто на голови пацієнтам. Тому лікарі свої столи перемістили у центр приміщення.
Це робить роботу наших медиків, лікарів, які приймають пацієнтів, просто небезпечною. Ми, звісно, зацікавлені в тому, щоб капітальні ремонти для укріплення стін в цих кабінетах провелися якнай, ну, якнайшвидше.
Такі тріщини вже у всіх кабінетах на першому поверсі, частково дійшло і до другого. Найбільше страждає ліва частина приміщення, бо під нею нема підвалів та водовідведення. Воді після дощу ніде діватись, вона застоюється у фундаменті і руйнує опорні стіни. Головний інженер міської поліклініки Микола Васильович каже, що у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли будівля давалась в експлуатацію, у ній не була досконало зроблена водопровідна система. Приміщення роками затоплювало, а капітального ремонту жодного разу за понад сорок років не було.
Вентиляційні на даний час не працюють, пожарна сигналізація теж. В першу чергу треба усилити перегородки і водовідведення.
Останні роки поліклініці виділялись кошти хіба що на поточні ремонти, яких вистачало максимум на рік. Чотири роки тому поставили нові вікна, але відкоси не зробили. Через це при сильному дощі у щілини проходить вода і приміщення мокрі. А от у іншому приміщенні поліклініки та центру сімейної медицини на вулиці Паризької комуни вікна ще з вісімдесят шостого. На першому поверсі у кабінеті флюорографії рентген-апарат, який не працює, бо вдесяте поламався, взимку усього десять градусів. А на четвертому у лабораторії, де допустимий максимум вісімнадцять градусів, термометр показує двадцять шість.
У нього норма для того, щоб ми мали, отримували хороші результати рентгенограм, має бути вісімнадцять градусів. Це його стандарт. Значить, влітку він тоді має якимось чином охолоджуватися. Ми деколи не можемо добитися якісного зображення. Це, звичайно, впливає на лікарі, не можуть нормально діагноз поставити, пацієнт не може отримати нормальну рентгенограму.
Коридори та кабінети теж у жахливому стані. На стінах видно тріщини, сліди від потопу, а труби іржаві та перелатані. Неодноразово до медзакладу приходили депутатські комісії, обіцяли кошти на ремонт обох корпусів. Нині міська рада знову запевняє – ремонт буде. З дня на день бюджетна комісія має затвердити кошторис, а питання винесуть на сесію двадцять сьомого липня.
І буде розглянуто питання про виділення одного мільйона сімсот тридцять тисяч гривень на ремонт фасаду міської поліклініки по вулиці Грибоєдова, двадцять В. Зокрема, це буде ремонт фасаду, а крім ремонту фасаду, ремонту підлягають система водопостачання, водовідведення, заміна труб.
На приміщення поліклініки номер два теж планують виділити мільйон шістсот тисяч. Тут замінять вікна та комунікації. Але про найнагальніше укріплення опорних стін поки не йдеться. Нема кошторису, не проведені і геодезичні роботи. А без цього латати фасад чи знову фарбувати стіни зсередини сенсу нема.